Вітаю! У цьому відео я покажу, як на Вайбері увімкнути двохетапну перевірку. Опція буде корисною для додаткового захисту свого аккаунту. Двохетапна перевірка – це пін-код, який потрібно буде додатково вводити щоразу, коли ви будете авторизовуватися на новому пристрої. Наприклад, якщо ви будете входити в свій аккаунт, купивши новий телефон. Завдяки такій перевірці для зловмисників буде набагато важче отримати доступ до вашого аккаунту. Щоб увімкнути двохетапну перевірку, потрібно натиснути на «Додатково». Тоді вибрати параметри. Конфіденційність, двохетапна перевірка. Натиснути на кнопку «Створити пін-код». Придумати шестизначний пін-код. Я для прикладу введу одиниці. Ви, звісно, ніколи такого не робіть. Зробіть свій пін-код максимально складним. Після введення пін-коду необхідно натиснути на кнопку «Далі». Після цього необхідно повторити свій пін-код. І знову натиснути на кнопку «Далі». Готово. Двохетапна перевірка увімкнена. Звісно, можна змінити пін-код або вимкнути його. І в першому, і в другому випадку потрібно буде ввести пін-код, який ви створювали перед цим. Виберу «Вимкнути». Введу свій пін-код. І натисну на кнопку «Вимкнути». Двохетапна перевірка вимкнена. Також потрібно запам'ятати свій пін-код. Рекомендую записати його і зберегти в надійному місці. Інакше при наступній спробі входу можуть виникнути проблеми. На цьому буде все. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!